Доброго ранку всім. На вулиці сонячно вже. Сонце таке яскраве. <laughs> Вийшла подихати. Дощу так вчора й не було. За горами як зачепилася туча, за гори, за верхівочку, так, і зависла. Так, вийшла з душа, щоб чуть-чуть підсохнути. І ось побачила, що розцвів кактус. Які красиві кактуси. Гляньте. <laughs> Яка краса, правда? Відро пластмасове. Бачите? І тут їх наросло. І мама, папа, <laughs> і діточок. Ой, який красивий. Квітка дуже красива. А це ось другий якийсь він високий такий, мабуть, до метра. І ось теж буде квітнути. Бачите, ось скільки квіточок. Дай Бог вороню. Оце так виглядає. Патіо. Ой, а що то за бак?
Водонагревательный, это стоит радиатор, вот эта пластина, там много мелких трубочек, и от солнца нагревает воду. И купаются без бойлера, а с таким вот.
Нічого.
На море, у нас очень часто на море, на Азовском стоят тут в домиках, э, себе делают люди, или там, где солнца много.
Ага. Батареї.
Это, это не батарея, там воду просто греет она. Прям на солнышке оно туда, да, да, да.
А, і все, да? Ага. Ще то не, не ходила, і тут ось квіточки. І тут такий кактус. Ай, який же він красивий. Кактус. Ух ти.
Elona, yo también te
Який же він красивий кактус. Тут всі такі сукуленти. Всі цікаві, навіть не знаю, що це, дивіться. Ну, <laughs> перше бачу. Оці. Ось калачик. Ну, він щось засох. Це те, що для мене знайоме. Ой, оце теж колюче щось таке. Таке на алоє схоже. Ну, це ж не алоє. Ой, це на наші каланхої. <laughs> Це калачики. Калачики тут. Ой, вони сухі. Ну і оце ж не знаю, як називається. Ну, саме красивіше це коли цвітуть кактуси. Бачите, це ніжно-ніжно-рожевий. Красивий. А тут, а тут це на наше щось схоже.
Обійшла. Це називається патіо. Вон вийшли з собачками погуляти. Сьогодні, мабуть, буде спекотний день. Дуже-дуже жарко. Віктор прислав відео. Каже, що вже осінь у нас, все достигає. Виноград вже почав, е, ну, хороший вже, він там його хрумає. <laughs> Що я покажу вам іще відео, те, що він мені понакидував там фрагментів. Це друга сторона містечка нашого Тавернеса. Тут уже трішки другі будиночки. Район відрізняється. Більш, мабуть, цивільний. <laughs> Ну, вообще, будинки мене <laughs> просто слів нема. Здається, що це хто захотів, ось теж угловий, бачите? Це углова теж була, дім вважався, дім. Хтось, видно, купив, розібрав, викинув і, мабуть, буде щось будувати, бо там уже ж заросло вон різними травами, різною травою, чагарниками. Бачите, це угловий. Рука в мене тремтить, я вийшла без стабілізатора. І отак от дострою, добудують в угол, як отут, ось, бачите? Ось. Це новий такий дім, мабуть. Те, що так от хтось зробив. Я не знаю. Ну, оці бортики і оці манюсінькі, на які не мож, не можна виходити. <laughs> Бортики. Так і, і здається, що станеш і впадеш. Ну, ось так. І так, отак от. Зверху построїли, площадка є, зверху достроїли. Вони, бачите, косо, внизу, вверху, немає отакої, щоб як у нас рівнесенько. Ні. Захотіли косу кришу зробили, захотіли рівну зробили.
Ти бачиш, тебе нема, роза затускувала і поміняла цвіт. Деяким тепер цвіте. А як ти думаєш, вчора потравив, сьогодні вже можна їсти? Це вже спілий повністю.
Да, це хорош такий, як ти любиш, Наталка, хрустящий. А я ні. Буду, <clears throat> то буду свій ждати. А я знайшов, де вужик живе. Я голову ламав, думав, як же він по таку щелочку мог від мене бистро так втекти. Щелочка зовсім манюсенька там. Ніяк не мог. А він, оказується, в норку ховався. Ось його норка. І він так бистро в неї ниряє. Все-таки осінь, наверно, близько. Щось все моментально поспіло. Виноград уже який всі. М'який, вкусний, м'який. І багатенько. Надо сказати діткам, хай не мучаються з яблуками твердими, хай на виноград переходять. Угу. Отака в нас тепер роза буде. Ті, що були красиві, і всі получились у нас в одному ряду, і всі красні. Зато ось біла одна. Павутина її оплела. Ну, нехай. Люди кажуть правильно, цвет зависит от грунта. Ну, у нас такий ґрунт. Вроді б то P H ми робили нормальний для них все. Ну, додавали ж і, і перегной, і о, всякі, що там добавки в нас, які там були, вітамінки їм ложили. Ну, їдять. Ця ред даже новенькі он попускали, красненькі. Потім будуть такі чорненькі. І ці, де нові порозцвітали, теж вже зеленіють. Ну, одна ще повністю красна. Ну, а що від ґрунта зависит цвет, это ж сто процентов ніхто не обговорює цього даже. Через що я кажу, що треба у нас підсинювали, а воно не срабатує. Надо кислоти спочатку лийнуть, а потім, наверное, попробувати. Ну, нічого ми пробувати вже не будемо. До весни хай ростуть.
Ну ось, показала вам. А, ой, вибачте, як камера сама бігає. <laughs> Показала вам, як Віктор там справляється, <laughs> чим він займається, роздивляється квіточки тепер усі. <laughs> Так що, а у нас сквознячок. У нас дуже жарко на вулиці. Тепер я зрозуміла, для чого будують оці патіо. Ви бачили, як я показувала квадратик такий зверху вниз, ми наверх виходимо, і посередині е, така дірка, там два на два, не більше вона, квадратик такий. Так от, це спеціально вони будують, от, о, димоходи, коли оці будують, щоб тяга була. Оце точно вони роблять е, отакі патіо, це я так думаю, щоб був сквозняк, тяга. Тому що того там вокруг оцього два на два дворика, в якому там ніхто не живе, там, мабуть, ті, що люди на першому етажі, тільки можуть вийти, смотря у кого куди виходять, виходять двері. І все, там більше нічого. Я глянула, що там дві собаки живуть, і все. <laughs> Але ось за що цього, ви бачите, отакі сквознячки. Вітер гуляє, просто, бачите, от штора аж піднімає. І ми не включаємо кондиціонер, економимо, тому що світло дороге, платять вони за комуналку дуже дорого, і, мабуть, люди отак от всі і спасаються так. Це вже в магазинах усіх працюють кондиціонери, там уже немає такого. А от у людей, я думаю, у всіх таке, що я наблюдаю, от там, мабуть, спеціально оці будують такі патіо, я вже повторяюсь. Побачила, що Лена хотіла показати, хризантемки є. Ось хризантемки, бачите? Їх кожен день треба поливати, тому що вони висихають швидко. Ну ось, отака штуковина. Це не балкон. В усіх такі балкони. <laughs> У всіх такі балкони, на які не можна вийти. <laughs> Оце тільки навпроти дім. Тут таке, мабуть, сантиметрів тридцять зробили в віді балкончика. Четверть балкончика. А от крайній — це вже нова постройка. Я в началі відео показувала його з криші. То там, то вже, бачите, вже современна е, построєчка. Е, тут вже і балкончики більші. Вам, наверно, я за оце кажу, це ось. Притулили і все. А це стара, з такими красивими балконами. Мені нагадує зразу п'єсу Шекспіра. <laughs> Джульєта, <laughs> Ромео Джульєта. Ну точно, от такі от в кіно були. Так, я рада, що ви з нами. Зі мною. Нас тут мало. <laughs> Зі мною. Дякую вам, що ви пишете коменти. Всього вам найкращого. У вас там дуже складно. Весь час думаю, як ви там всі переносите. Вам всього найкращого, здоров'я і бережіть себе. Пока-пока.
А чого ти оце купався і не повитягував листки? Я це до тебе должен буду вилавлювати, да? Ти сьогодні вже не купайся більше, бо вода... Ні. Не купайся сьогодні більше, вода холодна. Куди ти пішов? Я за тебе листки витягую оце. Ти ж купався, там би не ходи, вода холодна. Ми взагалі-то, ми взагалі-то з тобою собиралися ужа впіймати. Ти що, води хочеш чи що? Пошли? Чуєш? Ми з тобою собиралися ужа впіймати. Що ти знайшов? Щось вкусне? Йдемо ужа ловити. Пошли сюди. Я ж тобі сказав, що вода холодна. Ну, сказав же, що не, за- не лазь, вода тільки набрав. О, тепер ловиш листки. Я тобі, я вже сам виловив. Ловиш. Ну, ага, нема, виловив я вже листки. Твою роботу зробив. Тут цвіток наш <laughs> положили. Не трогай, не трогай, того не трогай, то ми положили укоріняться. То медвежа лапа, мамка казала, щоб ми його в відро поставили. Що ти ловиш, що ти булькотиш? Цвіток не трогай. Ну не, не, не трогай ту медвежа лапа. Ну да, і зараз прийдеш мене побризкаєш. Ми з тобою собирались ужа ловити.